Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never.
Так, ну що, здрасте, козацтво. Я вас вітаю. Вам дуже не повезло, тому що то є мій перший виступ в жанрі стендап. Ні, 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 ви зарано плескаєте, не треба поки що. Бо, як ми знаємо, перший виступ, він завжди, ну, такий. Чи ви як думаєте, ця шапочка просто так? Ні, то страховка. Що, якщо що, то хоча б шапочка була смішна. А, ще з приводу першого виступу, це, знаєте, якщо на таку спортивну аналогію приводити, це от як є такий результат, за який тобі дають грамоту за те, що ти приймав участь, або ще за стремление к победе. Ну і, до речі, є одна армія, яка також дуже сильно претендує на цю грамоту. Ще ця армія, вона коли була в Гостомелі, вона називала їх Гостомелі, і можна дати розряд за вправу в Гостомелі на бутылку сели. 3-4 закончили вправу. Ну, коротше, я думав, що розказати на першому стендапі, і подумав, що можна поговорити про гумор, наприклад, під час війни. Взагалі, в мене виникає таке подвійне враження, що ніби з одного боку це дуже потрібно, треба викидати пар і все таке інше. А з іншого боку, це такий час, котрий вимагає від тебе просто добирати кожного слова. Бо якщо щось піде не так, є такі люди, котрі розмовляють клавіатурною мовою, і вони тебе просто, ну, зжируть. Але є єдиний гуморист, до якого, ну, просто не докопаєшся. Це такий гуморист, котрий подобається усім. Це меми. Меми, вони зароджуються за секунду, розповсюджуються за хвилину і вмирають за один день. Таке собі життя метелика. Проти мема нема схеми. І також я помітив, що публічний гумор, він якось нам зараз такий час, його ніби треба легалізовувати. Ну, тобто, всюди на афішах вже пишеться, типу, донати, буде прибуток іти там туди, туди, що, безперечно, є правильним, що необхідно. Але я подумав, що якби організатор захотів просто не написати на афіші, ну, він би і так задонатив, але він не писав би цього, то інші би, наприклад, подивившись, типу, як це сміється, ще й нічого не донатять. І він такий: а чого ти? Собі все забереш? А що, так не можна, треба писати. Тому з приводу публічного гумору і особисто є ж таке, що, типу, ти вдома гортаєш Інстаграм і такий побачив мем, засміявся, в тебе ж не виникає бажання: <laughs> о, треба Притулі 20 гривень скинути.
Також я ще думав, що в мене бажання виступити виникло воно не сьогодні, і не вчора, і не позавчора. Це такий довготривалий строк вже, і я постійно думав, типу, от бажання є, але щось мене постійно отак от зупиняє. І якось я себе кошмарив, кошмарив і дійшов до такої думки, що це страх сцени. І ніби зі сторони все логічно. В тебе є усвідомлене бажання, наприклад, підкріплене талантом, ну, не знаю, бажається тобі так, що підкріплено талантом там, від природи чи там, від Бога, але щось в тебе не виходить, щось тебе зупиняє. І ти постійно думаєш, що це може бути таке. І в один момент до тебе виходить отак от з віконечка і каже: ми твої дитячі травми. Ми про тебе знаємо все. В тебе нічого не вийде. І ти такий: я хочу виступати перед людьми, а будеш працювати в сільпо. Я хочу дарувати людям емоції, а будеш дарувати інсторики за касу. Ну як, я хочу брати відповідальність, а будеш брати в борг у друзів. Ну і це кошмарення продовжується, продовжується, в один момент ти просто такий: та пофіг, будь-що буде, виступлю і виступлю. Якщо що, то шапочка то зробить своє діло. Все, дякую вам, гарного вечора.
Full of every single doubt, yeah. Please say.